Мгм. А, ну, ви зараз і тренером, як тренер працюєте.
Так, я працюю як тренер.
А є бажання чи, можливо, плани повністю відійти в управління? Суто.
Повністю немає, можливо, б зменшив об'єм тренувального навантаження, там можливо, зменшив там кількість якихось тренувань. Але саме тренувати спортсменів, виступаючих спортсменів, бачити їх результат, та навіть не виступаючих, коли я бачу, як дитина змінюється, ну, дуже багато дітей, які приходять, вони не хочуть виступати. Я раніше дуже злився, ну, у мене було таке максималізм, що всі мають виступати, всі мають бути чемпіонами. Потім я дивлюся, ну, я розумію на своєму досвіді, ну, краще нехай дитина залишиться в спорті на все життя, потрошку там щось досягне, саме для себе в житті стане впевненою, ніж зараз її передавити на змагання, і вона взагалі кине. Тому, ну, тобто я трошки змінив свій підхід до цього.
Мгм.
Хто хоче виступати, супер, у них є можливість тренуватися кожен день без збільшення оплати, тобто вони тренуються на льготних умовах. Спортсмени, які досягають там певних результатів, займаються безкоштовно вже повністю. А хто займається для себе, ну, він просто тренується, намагається ставати сильнішим і все.
Мгм. Да, я бачила і в соцмережах публікацію про хлопців, і з особистого досвіду знаю, що працюєте із різними дітками, і це викликає тільки таку, знаєте, як повагу. Тому що спорт спортом, бізнес, школа – це бізнес, а ще така соціальна місія підтримки дітей, різних дітей. Тому що,
Ну, у мене ще з'явилося дуже, помінялося відношення дуже до дітей, коли у мене свої діти з'явилися.
а дітки, до речі, свої діти йдуть в спорт? Ні, ну,
Да, йдуть, але малий ще сильно малий, 3 роки йому тільки, йому ще тільки хочеться бігати, скакати і все інше.
а. Ага.
А дочці вже подобається, вона вже хоче, хоча й малий потроху.
Ні, то бойові мистецтва, вони ще до такої впевненості додають.
Да.
Я вже в своєму житті раз була на тренуванні з боксу. Я не знаю, я і бокс — це трошки такі несумісні <laughs> речі, але я до сих пір згадую оці відчуття, з якими я вийшла з тренування. Це, ну, це супер впевненість. Здається, ти можеш вирішити будь-яку проблему <laughs> і все, і, ну, справитись з любими складнощами.
Ну, так і є.
От дуже впевненості додається.